Як долати страх та паніку, щоб виконати бойове завдання? У навчально-тренувальному центрі мобілізовані чоловіки проходять спеціальну психологічну смугу перешкод в умовах, максимально наближених до бойових, коли йде безперервний обстріл і навколо розриваються міни. Як мобілізованих готують до фронту? Репортаж Сніжани Сидорук.
Ось так бійці заходять на спеціалізовану смугу перешкод. Вона завдовжки майже кілометр із трьома десятками випробувань. Військовослужбовці долають задимлення, видираються на стіну та повзуть під колючим дротом. З кожним кроком стає складніше. Тут повсюди чекають пастки, з гучномовців гримлять звуки вибухів, безперервної стрільби, нальоту авіації та дронів, відчайдушні людські волання про допомогу, навіть справжні нутрощі подекуди розкидані. Так мобілізованих адаптують до реальних бойових умов, коли йде постійний обстріл, а поряд розриваються міни.
Ця смуга перешкод, вона поєднує в собі так як фізичне навантаження, так і психологічне навантаження на військовослужбовців. Тут ми проводимо заняття з особовим складом по формуванню та зміцненню військовослужбовців психологічної стійкості.
Для мобілізованих така психологічна смуга – це перший практичний етап базової військової підготовки. Завдання – зайти в тил ворога. Увесь маршрут ускладнений ще й димовими завісами.
Їм тяжче психологічно на початку, тобто перша половина, якщо подивитись до цієї перешкоди, до колючки, тобто психологічно у них є такий достатній стрес, далі вже фізично, тому що смуга достатньо довга.
Під час тренувань бійці досконалюють вміння наступати та оборонятися, працювати в парі з побратимами та прикривати один одного. Інструктори максимально моделюють ситуації, що можуть виникнути на передовій.
Люди не треновані, звичайно, тому що вони з цивільного життя лише прийшли. Вони розуміють, як краще амуніцію собі підтягнути під себе, як тримати в одній руці чи в іншій руці, вверх ствол чи вниз. Тобто ці всі нюанси якраз на цій смузі і проявляються.
Олександр щойно підкорив всю смугу перешкод. Зізнається, подолати її непросто, але це, каже, загартовує і тренує командний дух. Він далекобійник, а тепер готується захищати країну.
Дуже реалістично, дуже піднесено до бойового, дуже шумно. Ти не чуєш команду побратимів, ти не чуєш, куди тобі рухатись, куди тобі змінюватись, ти не хочеш їх підвести. Це дуже психологічно, ти не хочеш бути обузою. Стараємося йти в команді, щоб була підтримка побратимів.
Військовослужбовці намагаються бороти і стрес, і вчаться бути фізично витривалими. Кажуть, не знають, де застане реальний бій, тож готуються, поки є можливість, у тилу. Бо у всіх одна ціль – вибити ворога з української землі.
З вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.